А чи віриш ти у знаки? Чи взагалі помічаєш їх у житті, чи керуєшся ними? Я вже давно знаю, наприклад, що саме так зі мною говорить Бог, мої янголи. І сьогодні я наважилася поділитися чимось дуже особистим, своєю історією останніх знаків. І все це відбулося буквально за одну годину, коли я поверталася з відпочинку Західної України додому. І хочу сказати, що коли я бачу знак, це часто бувають вивіски, надписи, це прям сильний імпульс, поштовх, коли ти розумієш, що це для тебе послання. Перше, що я побачила, це був магазинчик під назвою Святослав. Мого ж сина звати так, і, звичайно, це перевернуло увагу. Наступна вивіска – міжнародні перевезення, далі квитки до Європи і поряд слово «пульс» зі знаком таким серцебиття. І я відчула, що це як послання. Можливо, доведеться купувати квитки до Європи і, можливо, це буде питання життя. Потім був бікборд із надписом «Благо», дві крапочки, «Краса за вікном». І ви ж знаєте, знову ж таки, слово «благо» для мене є дуже особливим, тому що я є засновницею організації «Благодому», і, відповідно, я на це звернула увагу. Ну, а краса за вікном одразу викликала в голові образ Іспанії, де я нещодавно була, або Португалії. Ну, для мене це завжди теплі країни. І от наступний бікборд я вже не встигала фоткати, тому що ми їхали доволі швидко трасою, і там було написано: «Не можу жити без транзиту». Тут я вже напружилась, тому що, ну, таке відчуття, ніби загроза для життя може бути без транзиту. І останній бікборд був з надписом «Справжній дім для справжніх». Тут у мене взагалі серце затьохкало, тому що питання дому дуже важливе, бо ми вже були в еміграції. І знаєте, коли перше, от що я почула від сина, коли приїхала додому, йому вісім з половиною років, він каже: «Мама, нам треба їхати. Нам треба їхати у безпечне місце». Справа в тому, що поки мене не було, він пережив гучну ніч і з татом, з сестрою, і з того часу щодня він мені каже одне й те ж: «Мама, треба їхати подалі від України, туди, де буде безпечно». І він мені каже: я розумію, там буде інша мова, буде важко, але, мама, це важливо. Я вже ж була в вимушеній еміграції і жила спочатку в Туреччині, потім в Бельгії. Це був дивовижний трансформаційний шлях.
І настільки важливий для мене, що навіть зараз я пишу розповідь, яка незабаром вийде в друк, війде в книгу. І ми повернулися в Україну рік по тому, і мені тут добре. І тут я весь цей рік почувалась в безпеці, не дивлячись на війну. І мої діти нікуди, нікуди не хотіли їхати. А тепер ці знаки і слова сина. Я затихла, і я не маю відповідь, що робити. А що б ти робила на моєму місці? Звернула б увагу? Ні. Можливо, подумала, що це якась дурня і взагалі на це не треба звертати. Наразі я для себе прийняла рішення взяти паузу, поїхати на Західну знову з дітьми, але вже на подовше. Трохи подихати, подумати, відчути і тоді вже приймати якісь рішення. А у тебе бувають ось такі знаки, коли ти бачиш, що ти отримуєш важливі послання? Ти на них взагалі уваги, може, звертаєш, не звертаєш? Як це у тебе відбувається? Напиши мені, це насправді дуже важливо. Ну і також буду <laughs> вдячна за твою думку, як би ти відреагувала на те, що я побачила і відчула.